Мої вітання, друзі! Ще якихось кілька днів і ще один рік закінчиться. А в такі дні чомусь нам хочеться позгадувати свої щасливі хвилини, якісь невдачі, приємні зустрічі і важкі моменти. Мимоволі приходиш до думки, що життя як речення. У когось грамотне і красиве, в когось з помилками, в когось з виправленнями, як з особистими, так і з чужими. Хтось пише багато, але без логіки, а в когось речення невелике, але повне сенсу і розуміння. Є значення незрозумілі або зрозумілі, але не одразу. От вони геніальні. А є речення, які щиро написані, а є з часткою лукавства. Чиїсь читають і пам'ятають, а чиїсь стараються забути. У нашому сьогоднішньому вітанні щиро хочу побажати чарівній винуватиці свята, щоби її життєве речення було багатим і зі словами «люблю», «ціную», «сумую», «хвилююся», «щаслива, кохана і рідна». 20 грудня день народження святкує неймовірна людина, яка заради рідних готова й гори звернути. Вона любляча і турботлива, добра і щира, донечка і матуся, сестра і тітка Кривенко Людмила. У 20-й день зими Людмила святкує своє квітуче 50-річчя. І хоча рідні далеко від щирого серця вітання адресують в Італію, щоб на душі у ювілярки стало тепліше від побажань. Вітання вам, Людмила, дарує мама, син Вадим, сестра Ірина і швагро Сергій. А також палкі обійми будуть від племінниці Ксенії з чоловіком Дмитром і їх дітей Артема, Максима і Олександри. Ти ніби вогник, ніби промінь сонця, що так спокійно опустився на землю. Ти нам даруєш і тепло, і спокій, ти нам приносиш впевненість у себе. Ти ніби річка, чиста і прозора, можеш бути тихою і бурхливою, буваєш часом і сумною, але для сім'ї такою милою. А твої очі ніби чисте небо з безмежною глибокою блакиттю, у них народжуються зорі і планети, у них твоя душа завжди відкрита. Твій світлий розум і твої манери є еталоном для істинної жінки. Нехай на тебе рівняються усі і переймають твою гарну поведінку. Ти ідеальна, ти шедевр, ти єдина, немає на землі таких прекрасних і щасливих. Мабуть, ти була створена природою, щоб дивувати всіх своєю вродою. Ти та, що в нашім серці, і залишишся у ньому назавжди. Здоров'я тобі, люба, і удачі! Найкраща дочка, мама і сестричка ти. Людмило, уся сім'я бажає, щоб ваш дім ніколи не покидало жіноче щастя, Тіло гранітне здоров'я, а серце любов близьких людей. Живіть так, щоб душа співала, сусіди заздрили, а Бог тішився. Ці вітання для Кривенко Людмили летять в Італію з ювілейним днем народження. Вас вітають мама, син Вадим, сестра Ірина і швагро Сергій. А ще обійми будуть від племінниці Ксенії з чоловіком Дмитром та їх дітей Артема, Максима і Олександри. Я приєднуюсь зі святом вас, Людмило, з днем народження.
Простелилася долі доріжка у незнану синюю даль, і якщо на обличчі усмішка, то нехай вже не буде печаль. І якщо в тебе серце велике, безкорисна і щира душа, Бог створив і поверне до віку, то нехай же роки не спішать. Щоб кувала зозуля, зозуля, щоб кувала щасливими роками, роками, щоб радісна доля, доля мандрувала шляхами легкими, широкими, щоб люди привітні, неймовірні люди вселяли майбутнє надією, щоб небо блакитне з вами було всюди й схилилось над вашою мрією. І якщо доленосна доріжка розійшлася у різні боки, і якщо сумніваєшся трішки, не спіши, не роби помилки. Зупинися і серце послухай, там, де совість, там вигод нема. Стань людиною сильною духом, дальше доля підкаже сама. Щоб кувала зозуля, зозуля, щоб кувала щасливими роками, роками, щоб радісна доля, доля мандрувала шляхами легкими, широкими, щоб люди привітні, неймовірні люди вселяли майбутнє надією, щоб небо блакитне з вами було всюди й схилилось над вашою мрією.
Най-най-на-най-най-най. Най-най-на-най-най-най. Най-най-на-най-най-на. На-на-на. Щоб ковала зозуля, щоб ковала зозуля, зозуля, щоб ковала щасливими роками, роками, щоб радісна доля, доля мандрувала шляхами легкими, широкими, щоб люди привітні, неймовірні люди вселяли майбутнє надією, щоб небо блакитне з вами було всюди і схилилось над вашою мрією, щоб люди привітні, неймовірні люди вселяли майбутнє надією, щоб небо блакитне з вами було всюди і схилилось над вашою мрією.